Одного разу діти йшли до школи. Дорога стелилася через цвинтар. Троє однокласників крокували разом, ведучи між собою веселу дитячу розмову. Коли зрівнялися з хрестом, що стояв посередині цвинтаря, один із хлопчаків зняв із голови кашкета і перехрестився. Двоє інших, переглянувшись між собою, почали реготати. Продовжили вони глузувати й тоді, коли прийшли до школи і розповідали іншим учням про випадок біля кладовища. Малий Івась не міг зрозуміти, чому з нього насміхаються, а один із однокласників вихопив Івасового картуза. Хлопці кидалися ним по класі, на перерві витирали ним шкільну дошку, а коли виходили зі школи, закинули його на високе дерево, сміючись. «Перехрестися, може, твій кашкет тоді сам до тебе прилетить». Бешкетники пішли собі додому. А малий Івась як не намагався, так і не зміг зняти свого кашкета з високого дерева. Через годину безуспішних старань хлопчик поплентався додому сам. Коли знову зрівнявся з хрестом, став перед ним, поглянув з любов'ю на розп'яття, його дитячі очі вмить наповнилися сльозами. «Мій любий Ісусе, за що вони так зненавиділи мене?» – питала заплакана дитина. «Що я поганого зробив, що вони з мене насміхаються? Ісусе, захисти мене, допоможи мені добре вчитися, а я обіцяю, що завжди буду тебе любити». «Іванку, почекай!» – почувся голос сусіда-старшокласника. «Чи це не твій кашкет?» «Мій, дякую», – засміявся Івась, радіючи в думках тому, що кашкет таки сам до нього прилетів. Коли Івась підходив до свого дому, біля воріт побачив заплакану маму. «Що сталося? Чого ви плачете?» – запитував. «Де ти був? Я вже всі очі виплакала». Сусіди розказують, що двох хлопців, коли поверталися зі школи, збила машина, і їх у важкому стані відвезли до лікарні. Я подумала, це ти потрапив під авто, і ось уже бігла з думкою про те, щоб хоч живим тебе застати.
Заспокоївшись, мати із сином пішли до хати. Тоді Івась розказав матері про свої шкільні пригоди і пояснив, чому так довго повертався зі школи та яким чином лишився сам. Проминули роки. Іван закінчив школу із золотою медаллю і з червоним дипломом медичний університет. За всі свої успіхи він дякує Ісусові, а здобуті знання втілює у своїй благородній праці, рятуючи життя людям, які потрапили в біду. Коли Івана запитують, як йому, молодому спеціалісту, вдається робити такі складні операції, він зі щирою усмішкою відповідає: «Я оперую не сам, зі мною завжди Ісус».